Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Запрошую вас на фітобіоенергокосметологічний прийом, карбокситерапію, дермоштамп, авторський масаж обличчя. Все починається з масажу шиї, спинки, шиї, голови, зняття енергоблоків. Також психотрансгра, також прогностика, таропрогностика, нумерологічний розбір карти дня народження. А зараз до подарунок для вас, до прийому косметологічного іде розбір індивідуального вашого цього року. Тож, дзвоніть, приходьте. Консультація косметолога безкоштовна. Дзвоніть. Сьогодні, 29.01 в 14:32, Вінниця 14:40, перший новий місяць в році. Це місячний новий рік. Вже тиждень штормило всіх чоловіків. Обично чоловіки реагують на новий місяць, у них дуже багато енергії, особливо в підлітків. Всесвіт відкриває енергопортал. До обіду випишіть, що турбує, спаліть. Просіть пробачення, пройдіть по периметру свічечкою по квартирі в правій руці, закручуючи вправо, по часовій стрілочці з молитовкою. Після обіду пишіть свої плани, мрії, ідеї. В сумі сьогодні день 21. В 21 годину, я ще напомню, 21 годину, 21 хвилину, уявіть, що всі люди землі взялись за руки, крім орків, звичайно, смердючі болота нехай відійдуть у небуття. Тож, давайте подивимось, що нам буде заважати, що нам буде допомагати, що вже зразу стало четвірочка, будуть допомагати наші ЗСУ, енергообмін за цю гру, донат на ЗСУ. Будьте спонсором перемоги. І так, що буде нам заважати на даний момент? 4 і 2, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Що таке енергія 6? Енергія 6 – це любов до себе. Енергія 6 – це любов взагалі. Енергія 6 – це частота вибору. Тобто нам буде заважати, коли ми будемо не вибирати себе, раз, не вибирати кохання в своєму житті, не вибирати любові як такової до всього світу. І так, що буде нам допомагати? І так, 4, а ми ще забули карти на допомогу, а не потрібно, через то й забули. <laughs> Все і так ясно. Значить, 4 і 2, знову 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 11. Що буде допомагати, коли ми сьогодні примінимо силу? Силу, новий місяць дає енергію сили. Хоч там, допустимо, на цій неділі трошечки буде Місяць, в новий місяць іде іменно зараз, чуть-чуть там він іде новий місяць в тригоні з Юпітером, і який зупиняється перед розворотом. Тобто трошечки хоч, ну, типа 11 енергія дає енергію сили, рішучості, але тут трошечки будуть енергії планетарні такі, що типа, ви трошечки щось ув'язне, бо там ще й Уран зупиняється. Що, ну, настільки буде, якісь розстановочки будуть такі, що навіть колайдер остановився. Оце був прикол. Так, хорошо. Подивимося. Та, справедливість буде. Тобто, коли ви не будете вибирати енергії демонічні, тобто енергії негативні, буде навіть все справедливо. Тобто, навіть коли ви ув'язнете в якусь ну, розборку на даний момент, тобто все-таки приміните якусь, як тут 11, то значить тут буде ну, как би сила. Тобто, якщо навіть ув'язнете в якісь розборки чи наоборот, ну, підете вперед, візьмете всю силу волі свою і сконцентруєте, то це вам дійсно допоможе. Даже не повлияють. Ну, хоча тут демонічні енергії були трошечки в хорошому аспекті, тобто там, виходить, ніби така страсть до якогось діла. Тобто, виходить, що коли ви любите своє діло, горите своїм ділом, буде все дуже добре. Так, тепер, на що звернути увагу? На що звернути увагу в цьому місячному році і на цей місяць? 4 і 2 знову 6. Раз, два, три, 4, 5, 6, 17. І так, то, що знову випадає 6, знову 4 і 2. Не, зовсім не сумнівайтеся в тому, що ЗСУ переможе болотних орків. Ви розумієте, тут сам Бог на нашій стороні. Не сумнівайтеся, вірте в наші сили і нашу Україну. 17 сама дає теж енергія, тобто коли 17 у нас випала клітиночка, значить, получається, теж получається, вірте в сили Божі, вірте в свої сили, вірте в божественні провидіння, і буде все добре. Так, карти йдуть уже на помощь. Будьте мастером свого діла в усьому. Знайте, що роди нам допомагають. Зараз роди дуже на великому. І знову звернути увагу 21. Сьогодні в сумі 21. Зверніть увагу, коли світ буде вам допомагати. Зверніть увагу, ну, але і ми повинні допомогти світу. Пам'ятаємо, да? 21 годину, в 21 хвилину ми думаємо, як, ну, бачимо, ну, представляємо, уявляємо, що всі люди світу обнімаються, беруться за руки, радість на планеті Земля. Це буде дуже гарний, тобто звернути увагу, вам світ допоможе, і ви світу допомагаєте, понімаєте? І тоді ви <clears throat> будете майстром навіть в своєму ділі, тобто у вашому ділі вам буде допомога. Ви розумієте, як гарно? Так, задумаємо бажання. Задумаємо бажання на цей рік місячний. Знову 6. Ребята, це взагалі. Ви не представляєте. Ви навіть подумайте, якщо ви будете ну, на енергіях любові, причому перша енергія любові до себе. Це, ну, гарна, ну, і 3, і 3, звернути увагу на жіночі енергії, тобто, дівчатка, коли ми будемо мати в собі, в серці, в душі любов до себе, до Божечка, до чоловіка, до своїх дітей, до своєї країни, до всього на світі. Якщо ми будемо мати любов, то буде дуже добре все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Приз. Тобто, хто хоче, буде, тобто, може, це приз для всіх, хто зараз дивиться це відео, може до мене позвонити і розібрати карту, індивідуальну карту року на цей рік. Так, допоможемо картами. Правильно. Да, ваше бажання збудеться тоді, ви бачите, любов до світу, ну, можна краще сказати, любов до світу навіть принесе вам, ну, заробіток у вашому ділі. Ви уявіть, як гарно все показує. Божечку, спасибо всім. Спасибо, що ви у мене є. Спасибо всьому, всьому. Дякую, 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 дякую. І вам дякую. До зустрічі, мої любі.